Ксена – 20-річна дівчина, яка вже більше року як стала кулеметницею. Зі зростом 155 сантиметрів вона всього трішки вище за свою зброю. До 24 лютого Оксана Рубаняк організовувала турніри ММА, а з початку повномасштабки воює на рівні з чоловіками у ближніх боях. Неймовірні історії про побут в окопах, поранення та відносини з чоловіками на фронті від тендітної дівчини із <clears throat> сталевим характером.
Від душі в душу.
Тобі взагалі хоч хтось вірить, що ти кулеметниця?
До нас якби на лінію оборони заходили інші підрозділи. Була група ССО, і командир якби цієї групи приходить на КСП. Я якраз повернулася з позиції, і я орієнтуюся по карті, я все знаю, де ворог, де ми, на яку годину працює, який час він заходить. І я якби все володію інформацією, комбата нашого тоді не було. Начальник штабу, він якраз був чимось там зайнятий, а мій командир, він якраз відсипався від нічного бою, тому що у нас прям ціла ніч була боїв. І командир каже, так, мені треба інформацію. Я думаю, ну окей, поясню тобі, сіла, взяла карту, пояснила, що куди, бо йому ж там через декілька годин заходити, а нікого немає з командирів якби. В кінці він каже, ну у вас медик знає більше, ніж командир батальйону. Хто тут медик? Каже, та ж ви. Я кажу, я не медик, я кулеметниця. Він посміявся. Я вийшла, думаю, ну чувак класний, та. Каже, що я не кулеметниця. Він опитав всіх моїх хлопців, командирів, там, які були потім прийшли, чи дійсно це так? І каже, а можна з вами сфоткатися? Бо мені ніхто не повірить, що ви дійсно кулеметниця. Будемо відверті, жінок, як таких, на позиціях досить мало. І коли вони ще бачать мене, от таку маленьку, таку тендітну якусь дитину, навіть можна би було сказати, по тілу будови, вони дуже дивуються, але ну, є повага, є рівність, коли там бої йдуться, коли там треба працювати, то я кажу, ну покидайте мені, я хочу, мені подобається. То немає такого типу, ти там побудь у стороні, а ми тут попрацюємо.
Як ти домоглася того, щоб не залишитись в тилу?
Це найскладніше, що для мене було, це якраз, щоб мене сприймали як рівну між хлопцями, тому що колектив в мене чудовий, хлопці в мене чудові, але їхня оця, напевно, любов і боязнь за моє життя, воно мені шкодило. У взводі є відділення. І в нас так було на початку, що ми могли ротуватися відділеннями по позиціях. Одне відділення пішло, друге відділення прийшло, черга мого відділення, і я розумію, що я маю бути у списках на позиції, зачитують прізвища. І я не чую свого прізвища, я вже така, так, почалося. Іду я зараз, іду я до командира, каже мені Назар Кішак, все добре, ти підеш. Я розумію, що нікуди я не піду, тому що мене нема в списках. Іду я до тодішнього заступника отамана. Я кажу, мене нема в списках. Мені командир казав, що я йду на позиції. Він такий: добре, йдеш, без проблем. І через день, я коли вже пішла на позиції, командир мій дізнався, що я пішла, і він такий, типу, ну ок, якби пішла, то пішла. Були такі випадки, коли ми стояли в Зайцеве під Бахмутом, і заходить командир розвідки і каже, мені треба шістьох людей на розвідку. Якби я така, я тоді на КСП була, я піду. Ні, каже мені Назарій, мій командир, нікуди не підеш. Я така, добре. Іду я, значить, іду я в підвал, одіваюся, вже виходять мої хлопці, я дивлюся, так, ідуть, значить, я йду з ними. Підходжу до командира розвідки, кажу, пустив, іду. Добре, ідеш. Ми пішли, і коли вже поверталися назад, ми приходимо, звісно, була палка розмова, монолог, я би сказала, в мою адресу, але тільки такі випадки, вони давали розуміти моїм хлопцям, що я можу робити ту роботу, що роблять вони. Було неодноразово, коли наші позиції штурмували, треба було підсилення. Я така, я їду, нікуди ти не їдеш, якби їдуть хлопці. І в кінці виходить командир, а я стою одіта зі зброєю, там, з автоматом, якби БК, все хлопцям допомогла, ми чекаємо на шокування. Він такий, ну та блядь, Оксана, наскільки можна? Ну добре, сідай, поїхали. Насправді, можливо, з одної сторони, це таке нехтування своєю безпекою, воно погане, але я розумію, що просто інакше воно би ніяк не сталося, щоб мене сприймали рівною.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Тобі комфортно спати в одному приміщенні із такою кількістю чоловіків?
Знову ж таки, я боролася за це, щоб з ними спати. Не то, що боролася, просто мене одразу хотіли відселити в якесь, і, там, знайти інший будиночок, знайти іншу якусь кімнатку невеличку, там, щоб я жила. Я кажу, я не буду там сама жити, я буду з хлопцями, і нічого соромного в цьому немає, тому що, ну, всі культурно намагаються поводитися як між хлопцями, так само, як і я там є. Був такий момент, що там якісь командири, то вони могли жити навіть одні в кімнаті, а заходиш, а там людей 15, і кажу, а хто тут живе збоку? Так, ну, акуратно. Каже, тут Ксена. А як Ксена з вами живе? Та як може вона з вами жити? Я вдівалася як хлопці, без там обтягуючих якихось кофт, футболок, без шортів, тому що навіть коли ми були на ППД, хлопці вдівали собі шорти. Вони могли дозволити собі йти в трусілях одних, без нічого. Але я розуміла, що я не можу так поводитися, не давати підстав для лишніх думок, для лишніх дій і так далі. Спершу всі Дивилися боком, ніби ну дівчинка, якось і соромно так поводитися перед нею. Природньо, треба якось бути більш вихованим. Але потім, Боже, скільки ми всього пережили, я кажу, хлопці мене бачили, особливо ті, які були під час мого поранення, в такому стані, в якому мене, напевно, жодна людина не побачить. І так само я, ну, тобто, бачила, ну, буквально різними. І на війні людина, вона така, яка вона є. Вона природня, без фальші, без нічого, всі її погані сторони, хороші сторони виявляються.
Найближчі позиції до ворога, на яких ти була.
Було, я би сказала, ближні бої. Особисто в мене було біля 50 метрів. Це коли вони наступом йшли на нас. От хлопці мої, які йшли у штурм, то вони мали там і 10, і 5 метрів. Тобто це прям було так, як я зараз до вас сиджу. Тоді в нас закінчилося вже БК із кулемета, тоді ми вже працювали з автомата. <laughs> І взагалі кулемет – це річ, яку ти використовуєш з розумом. Кулеметник має бути, як і мінометник, розумний. Це досить гучна зброя. Якщо ти починаєш бездумно, тобі комбат сказав, що там ніби щось поворухнулося і вони щось помітили, і ти починаєш працювати, тебе зразу бачить пташка ворога, тебе зразу чує ворог, і вони зразу починають працювати по тих координатах, звідки чутно було звук. Було у нас навіть такі моменти, коли прям ішов штурм, ми працювали із великих кулеметів, у нас тоді браунінги були. Просто через хвилину часу туди ж прилетіло, і цей браунінг розлетівся, його просто не було.
Яке в тебе поранення?
Прилетіло це максимально неочікувано. Прилетіло мені в голову, там знесло каску і потилицю, та якби тут осколок, один у плече і троє в спину. Я не одразу зрозуміла, що мені в голову щось прилетіло. У мене боліла спина, я зразу впала на землю, кажу, спина болить. Вони починають дивитися, а голова мене просто боліла. Я думаю, це травма, контузія, що ну, немає поранення, тому що я була в шапці, я не відчувала крові. Відчувала дикий такий пекучий біль у спині, ніби тобі щось гаряче туди засунули. І за плече я теж не чула. Хлопці починають дивитися мене і кажуть, ну, я питаю, що там? Вони піднімають шапку, і Фінт каже: Оксана, це пизда. І я така, так, понятно. Все добре, їдемо, зараз підлікують. Оскільки мені потрапило у потиличну частину голови, зразу за ним знаходиться відділення мозку, яке відповідає за зір. А я не знаю, чи в мене осколок в голові, чи ні. Потім мені якби лікар сказав, що осколок це був перелом потиличної кістки зі зміщенням всередину, але без проникнення.
Скільком хлопцям ти відмовила на фронті?
А це рахувати з мого взводу батальйону чи з усіх? Багатьом. Ну, якщо рахувати прямо зі Збройних сил України, ну багато було залицяльників. Це ж хто знає, можливо, вони просто там жартували собі, а можливо і ні. Серйозні залицяльники, вони залицяються до кінця. Ну, якщо так взяти, 10 точно було. Це ті, прям хто говорили і хто наважувалися, але було багато жартів, як ви кажете. В мене політика у взводі така, що я їхня сестра.
А ніяких відносин з сестрою не можуть бути. Спочатку я коли прийшла, я собі сказала, що ми воюємо і ніяких відносин тут не може бути. Звісно, потім мені війна показала, що може бути, тому що в мене в батальйоні військова медик, вона одружилася з хлопцем з стрілецької роти. Я така, нічого собі, так теж може бути. Стосовно себе, ну, можливо, ще не прийшов час, можливо, ще нема тієї людини, або та людина не настільки наполеглива.
Чим займалась до війни?
До війни я організовувала спортивні змагання зі змішаних бойових мистецтв ММА. Ми організовували як локальні, так і міжнародні. У нас також був міжнародний турнір зі змішаних бойових мистецтв серед військовослужбовців. Це крутий досвід, і багато цих хлопців, які брали участь в ММА, вони зараз служать, вони зараз воюють. Це саме ті люди, які першими пішли захищати країну. Що там є? Щось таке?
Це тобі.
Дякую.
Це Orthomol, це вітамінно-мінеральний комплекс, що сприяє нормальному метаболізму та функціонуванню м'язів, впливає на процеси відновлення та енергії.
Круто, дякую. Дуже зручно, тому що можна випити і зразу викинути. Насправді військовим треба вітаміни, ми навіть замовляли собі, не вистачає енергії, а вітаміни її дають на цілий взвод. Дякую.
Це тобі та передаш хлопцям, спортсменам, які з тобою служать.
Дякую вам, скоро вирушаю на передок, заберу хлопцям, будемо підхарчовуватися, набиратися енергії і сил. <laughs>
Думала про наслідки полону?
Звичайно, прокручувала сценарій у себе в голові. І це доволі страшні картини, тому що я навіть спілкувалася з дівчиною, яка була у полоні, і вона публічно не розповідає, що з нею було, тому що багато людей ще залишаються досі там, щоб не травмувати сім'ї, які залишилися. Чи змогла би я це витримати, я не знаю насправді. Мої хлопці деякі кажуть, я би там підірвав себе, щоб не потрапити у полон. Але після повернення, можливо, ці хлопці зроблять ще більше для України. Потрапити в полон – це, напевно, найбільший страх кожного військовослужбовця. У нас така була ситуація, оце коли був штурм наших позицій, нас поставили крайніми, і ми те, що ми крайні, дізналися в самий день штурму. Ми не знали, що перед нами нікого немає. І коли вже ми відступали, тому що в нас закінчилося БК, нам ніхто не зміг його піднести і підкріплення не було, нам кажуть, відходьте. Коли ми відходили, по нам працював танчик, і він прям прилетів біля окопу. Дуже був близько прильот, контузії, хлопці почали зразу рвати, там один побілів, один червоний. І ми забігли у перший же бліндаж, який там був. А наступає ворог, перед нами з наших нікого немає, ми відступаємо троє назад, зараз нас або б'ють, або візьмуть у полон. І ця думка, наскільки мене сильно привела до себе, тобто до тями, Я така: хлопці, так, треба зібратися, треба йти. А вони лежать, вони реально не можуть йти, тому що контузія – це дезорієнтація в просторі, це ти нічого не чуєш, ти не розумієш. І вони кажуть, ми типу не можемо йти. А я розумію, що якби ворог наступає, і оцей момент, що тебе можуть взяти в полон, все рівно він нас трохи оговтав. Я кажу, хлопці, якби ворог близько. І ми встали, ми якраз знову почали відходити, і слава Богу, ми дійшли і вже там з іншими нашими військовими тримали оборону.
Робиш манікюр в окопах?
А нема в мене манікюру. Взагалі, стосовно догляду за собою на фронті, це таке специфічне питання, тому що там із догляду серветки, ну і відповідно для жінок прокладки. Помитися там, якщо ти на позиціях, то це бутилка води. Хлопцям легше, в них коротке волосся. А коли в тебе довга така коса, як у мене, бувало і 2 тижні не милась, воно вже таке, знаєте, жирне, таке нормальне, грязне, брудне. І я кажу, все, хлопці, треба рубати, бо я не знаю, що з ним робити. Воно просто запуталося, і я розчесати, якщо навіть його хотіла, то мені було важко. Є ножниці із медички, Оксана, ми тобі допоможемо. Але я вчасно оговталася. У нас були такі випадки навіть у мене, коли тиждень я просто не переодівалася, бо не було у що. Термуха, вона зберігає тепло, і ці всі процеси в тілі на спині почали похірці такі вистрибати маленькі, оскільки в мене там воно було недовго, і потім я переоділася, то вони пропали. А от у мого побратима це переросло в хронічне явище, і зараз йому треба лікувати переливанням крові. Люди, які служать, вони лишають здоров'я. Реально, я коли лежала в лікарні, і до мене приходить медик, лікар, і він каже, я думав, тут 60-річна бабка якась сидить, тому що вона на все жалується, а тут дівчина така молода каже, як ви допустили до такого стану своє здоров'я? Ну просто там немає можливості його підтримувати. Як здоров'я фізичне, так само і психологічне, але це вже інша тема.
Як ти носиш кулемет?
Пояснюю, він розбирається. <laughs> Браунінг, наприклад, там є три частини, тринога, основна частина і дуло. Це все, коли ви заходите на позицію, ви це несете роздільно і плюс БК. Зазвичай у нас так ділилося, що я беру або два короба, або дуло і короб. Це теж нелегко, тому що на тобі ще якби бронежилет, каска, розгрузка, автомат, рюкзак, і ти ще два БК несеш. І були в мене такі моменти, мурачок, 50-річний мій побратим, якого я люблю, обожнюю, він каже, дай мені сюди, я понесу. Я кажу, я вашу думку поважаю, але я її не питала. Беру там ті короба і несу сама її. Він мені потім через 2 місяці згадав це і каже, я не ображаюся, але саме тоді я зрозумів, що тобі не потрібна допомога, а навпаки повага, тому що ти все сама робиш.
Як загинув твій найближчий побратим Олег?
Олег Койляк, дуже близька мені людина, говорю, аж мурашки по тілу йдуть. Загинув він під час штурму. Наша група хлопців Вона висувалася, це був 4-годинний штурм двох позицій, це було дуже довго. Було поранення під час самих штурмів. Наш командир Назар Хішак, який командував операцією, він каже: відходьте, тому що є вже поранені. На що Берет сказав: ні, ми тут будемо до кінця і ми візьмемо цю позицію. Вони взяли цю позицію і вже коли вони почали відходити, перший постріл міномета і перший уламок від цього першого пострілу попадає Святому в ногу, а Олегу в шию, в сонну артерію. Там без шансів було, він зразу загинув. Це людина, яка була найбільш досвідченою, це був заступник командира нашого взводу. Військовий, який заслуговував на найбільшу повагу. Він коли заходив на КСП бригади, він розчехляв всіх, всіх комбатів, навіть було інколи з комбригом він мав деяку сутичку, тому що він розумів, що потрібно для бойових дій. І коли він загинув, це велика травма для всіх, насправді. І ми досі кожного дня постимо в себе в сторіси петицію, яка, на жаль, досі не набрала необхідну кількість голосів, а залишилась буквально там до 20 днів. Описали все. І дуже боляче, що така мала кількість голосів. Якщо там можна, ми тут десь прикріпимо QR-код і велике прохання до глядачів, хто нас дивиться, будь ласка, прийдіть, проголосуйте. Це хвилина часу вашого, але це людина, яка віддала своє життя за Україну. Він взагалі був військовим, він служив на морському флоті Феодосії, коли вона була ще наша, потім він був в АТО. Більшу половину свого життя людина віддала за Україну. Це дуже боляче, але від нас, що ми можемо зробити, це підписати петицію, щоб його діти, вони так знають, що їх батько герой, але щоб вони мали змогу на ті самі пільги, на ті субсидії, кошти і взагалі мали от вдома те визнання, що навіть країна підтвердила, що їх батько герой. І це дуже важливо. І таких сімей є зараз в Україні дуже багато.
Чи вивчали ви деяку зброю безпосередньо на передку?
Було таке навіть випадки, коли так, все, група, збирайтеся, треба на підкріплення, от вам АГС. І ми такі, а як стріляти з АГС? Ну, взагалі хлопці не знають. Відкриваємо Ютуб і ми дивимося, як стріляти з АГС. Реально таке було. От, нам дали Мілан, ми не знаємо, кому його дати, нате вам. А ми такі, а що з ним робити? А є патрони? Ні, нема, бо ми його обміняли в іншої бригади, але ну, нам дали, треба вам віддати, ми на вас запишемо. Ми приїжджаємо з тим Міланом, БК нема, ніхто не знає, як працювати, добре, сідаємо в Ютубі. В Ютубі на українській, російській мові нема. Ти дивишся англійською, ти шукаєш, хто розуміє ту англійську. Потім його приводиш, той дивиться, слухає, потім, ага, значить так з нього треба працювати. Потім і БК знайшлося, все знайшлося.
Чи є відчуття, що тебе хтось оберігає?
Я вже проходила ВЛК після лікарні. Мені от невропатолог бере мої документи, починаючи від Вугледару до Франківська.
І він дивиться на мене. А я вже думаю, ну що ж ти на мене, дядьку, дивишся? І каже мені, а ви розумієте, що вас хтось береже? Ну, думаю, що командир мене береже, хлопці мене бережуть, ну хто мене береже? І він каже, ну з такими пораненнями, як у вас, каже, сантиметр туди, сантиметр назад, типу, і може бути зовсім інший якби, результат. Я кажу, та, напевно, хтось береже, якась всевишня сила. І насправді дуже відчувається, що є опіка якоїсь чи ангела, чи всесвіту, чи Бога. Кожен називає по-різному. От в мене була ситуація, і це не одна, неодноразово. А я йшла з одного під'їзду на КСП, а мій побратим затримав мене таким безглуздим запитанням, що я би могла сказати, та ну заспокойся, будь нормальним, все добре, ти вже тут живий, здоровий. Але я вирішила йому пояснити якусь там ситуацію, і мене затримало буквально півхвилини. Буквально в цей момент, там, де я мала приходити, прилітає снаряд і просто брили оці кам'яні з будинку, вони падають туди, де я мала точно йти. У мене не було іншого шляху. Тому навіть в цей момент я розумію, що мене оберігає банально ті самі молитви, за які за нас моляться.
Що в тобі змінила війна?
Я стала жорсткішою, ніж була, хоча це не видно, але якщо питання стосується дорогих мені людей або взагалі моєї точки зору, моїх цінностей, це не обговорюється. Воно так і є, якщо комусь щось не підходить, якщо ця людина не хоче йти на діалог, значить немає про що говорити. Немає, знову ж таки, сірого, є чорне і біле. Якщо людина мені буде розповідати, не для всіх війна, що російська музика нічого не вирішує, ця людина піде далеко, тому що вирішує і ще й як. От 14 серпня, коли ми відходили, я таку думку: навіть якщо я не виживу, я хочу, щоб мої хлопці вижили. Але я дуже хочу жити, я люблю це життя. Я готова померти заради країни, але я хочу жити заради неї. Ти просто розумієш ризики, щодня ти стикаєшся з небезпекою, яка може просто забрати в тебе життя. Але я більше почала любити це життя, більше почала хотіти жити, змінювати, не витрачати даремно свій час, не на потрібних людей, не на потрібні якісь дії. Немає тієї попередньої Оксани, і коли мені там друзі мене зустрічали перші рази після поранення, коли я вже з лікарні виходила, Оксана, ти така інша, зовсім інша. І особливо з друзями, які приїжджали з-за кордону, просто немає про що спілкуватися. Банальна історія. Подруга розказує, каже, мені треба тут підколоти бороду, тут скули, вії наростити, а перед цим півгодини я їй розказую, що в мене загинув побратим. Нерозуміння, просто нерозуміння проблем. І це прірва, з якою нам потрібно буде боротися, нам потрібно буде вчитися співіснувати. Не гнати на цивільних, які вони погані. Це про те, щоб нагадати знову ж таки, що війна іде, вона триває, і без вас ми помремо, люди, ми помремо без вас, тому що у нас не буде машин, які нас будуть евакуйовувати, у нас не буде дронів, які будуть нас попереджати про ворога, про небезпеку, медикаментів, які нас будуть рятувати.
Ми на вас не сердиті, що ви живете в мирному населенні, в мирному місті відносно, тому що тут теж прилітає. Ми навпаки хочемо, щоб наша єдність вона збільшувалася, а не роз'єднувалася, щоб ми були такими єдиними, як на початку війни.
Від душі в душу.